Через важкі поранення загинув командир протитанкового взводу старший лейтенант Микола Ярема. Чоловіку було сорок дев'ять років. Проєкт запобігання домашньому насиллю «Бузкова стрічка» представили в Ужгороді. Він триває в обласному центрі Закарпаття з листопада. Пісні та вірші підготували вихованці реабілітаційного центру «Дорога життя» до Дня Святого Миколая. Парад Миколайчиків відбувся вісімнадцятого грудня в Закарпатській області. Участь взяли понад п'ятдесят людей. Це студенти навчальних закладів області. Це вже двадцять шостий парад. Його вперше організували у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вогні головної ялинки Ужгорода засвітили сьогодні о сімнадцятій п'ятнадцять на площі Петефі. На дерево та прикраси цьогоріч з міського бюджету гроші не витрачали, бо все закупили минулого року. Вогні світитимуть з сімнадцятої до двадцять першої години. Начальник Колочавського природоохоронного науково-дослідного відділення, командир протитанкового відділення старший лейтенант Микола Ярема помер у госпіталі через поранення, яке отримав дев'ятого грудня на Бахмутському напрямку фронту. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Національного природного парку «Синевир». Там написали, що Микола понад двадцять шість років працював у природоохоронній установі. тринадцятого грудня йому виповнилося сорок дев'ять років. вісімнадцятого грудня чоловік помер. Вічна пам'ять і слава герою. вісімсот шістдесят чотири випадки домашнього насильства зафіксували правоохоронці за дев'ять місяців цього року. Цю тему досліджують фахівці Центру гендерної освіти при Ужгородському національному університеті. Про це на брифінгу сьогодні розповіла керівниця центру Маріанна Колодій. За її словами, наразі працюють над проєктом «Бузкова стрічка», який стартував в Ужгороді в листопаді цього року.
Це проєкт, який є наслідком співпраці ем, команди, скажімо, експертів, експерток міста Ужгорода із Фондом народонаселення. І зараз цей проєкт реалізується в місті Ужгороді Фондом народонаселення у співпраці з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки уряду Канади. І також подібний проєкт також реалізовується командою фахівців-фахівчинь в Оноківській територіальній громаді. Це проєкт, який розрахований до весни дві тисячі двадцять третього року. І його основна мета – це впливати на зміну соціальних норм. Тобто основна мета його – це запобігання домашньому насильству. Ми говоримо про те, що домашнє насильство не повинно сприйматися як соціальна норма, як елемент соціальної норми. Тобто ми повинні впливати також на поведінку людей крізь призму того, як вони сприймають домашнє насильство і взагалі крізь призму їхнього ставлення. Кількість випадків домашнього насильства, вона не зменшується. І загальний приріст, наприклад, викликів на лінію сто два у Закарпатській області за результатами дев'яти місяців цього року на двадцять чотири відсотки більший, ніж попереднього року. Тобто навіть зростає кількість випадків домашнього насильства.
Також рада презентувати ще оноківський проект, який називається «Оноківська громада без домашнього насильства».
Ми вже в рамках цього проекту проводиться дослідження серед мешканців Оноківської громади на тему обізнаності в тематиці домашнього насильства. І е, теж анонсую, що посилання на це дослідження можна знайти на сторінці «Команда кризового центру». Е, Є допис і є там посилання на це дослідження. Тому радо запрошую долучитись всіх громадян і мешканців Оноківської громади. Також хотіла презентувати, що ми зробили такі інформаційні матеріали, які стосуються розповсюдження інформації про, власне, домашнє насильство, про міфи, які можуть зустрітися в цій темі, і, власне, які є форми домашнього насильства і визначення домашнього насильства, тому що раніше ми мали старе законодавство, зараз воно оновилось. І така пам'ятка, яка стосується плану безпеки, тому що коли постраждала особа стикається з домашнім насильством, дуже важко зібрати докупи раціонально, покроково, що робити. А тут уже зібрана, зібраний весь матеріал, як себе підготувати, як, ну, якби, де знайти допомогу і з контактами важливими, які стосуються цієї теми.
Чим вирізняються, наприклад, ці інформаційні матеріали? Взагалі інформаційних матеріалів по домашньому насильству досить багато в Україні. Але тут, власне, є телефони, які стосуються міста Ужгорода і, наприклад, Оноківської громади. Тобто це ті телефони, куди люди можуть подзвонити в своїй, власне, громаді і отримати допомогу в своїй громаді. Тобто це не якась там, хоча ми тут і даємо загальнонаціональні телефони, але не якась умовна урядова там гаряча лінія, але це телефон, куди вже людина може звернутися безпосередньо в своїй громаді. Взагалі у всьому світі кольором протидії домашньому насильству вважається або бузковий, або використовують ще оранжевий. Бузковий як колір протидії, власне, домашньому насильству, запобігання, протидії, попередження домашнього насильства, а оранжевий як колір протидії запобігання домашньому насильству щодо жінок. Тому що дев'яносто вісім відсотків постраждалих від домашнього насильства – це жінки, і тому світова практика використовує якби ці два кольори.
О десятій годині вихованці реабілітаційного центру «Дорога життя» розпочали концерт до Дня Святого Миколая для батьків та гостей. Учасники заспівали пісні та читали вірші.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Микола Святий не казка, о, Дід Мороз, о ні. І прийде до кожної хатини із подарунком з тими.
Підготовка до свята триває у нас доволі довго, тому що у нас дітки і вихованці особливі. Нам трішки більше часу потрібно для того, щоб ми вивчили вірші, пісні, танці. Але це у нас завжди вдається, навіть в такий складний час, як тепер.
У центрі «Дорога життя» наразі є сімдесят сім вихованців, розповів директор Олег Кириленко.
Перебуває, ви знаєте, двадцять четверо внутрішньопереміщених осіб, серед яких є діти і люди з інвалідністю, яких ми супроводжуємо.
Крім того, у нас приходять ще інші люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, яким ми надаємо послуги, в тому числі денного перебування, в тому числі медичної реабілітації.
Подарунки для вихованців центру принесли волонтери та нацгвардійці.
Ці подарунки збирали наші військовослужбовці. Ми оголосили такий збір, коли дізналися, що є в Ужгороді такий центр реабілітації. І, ну, звісно, ми не могли пройти повз це свято, бо наші військовослужбовці мають бачити, кого вони захищають, а діти і їхні батьки мають бачити, що поруч з ними є нацгвардійці, які не тільки бережуть їхній спокій і бережуть нашу державу, а й можуть привітати дітей зі святом.
Да, наразі солодкі подарунки. Я думаю, що на Миколая особливо кожна дитина, а може, напевно, і не дитина, буде дуже рада солодким подарункам.
Після виступу Святий Миколай вручив вихованцям реабілітаційного центру подарунки. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
вісімнадцята година на площу Петефі прийшли учасники параду Миколайчиків. Серед них Дмитро Баран. Хлопець вперше долучився до заходу.
Люблю такі заходи. Діти радіють, люблю такі емоції. Гарно ми провели час, роздали дітям солодощі, порадували дітей. Дуже тепло, радісно, всюди нас чекали.
Цього року до параду Миколайчиків долучився Закарпатський народний хор. Артисти співали колядки та новорічні пісні.
Цього року така поступила пропозиція для нас, і нам дуже сподобалося, тому що парад Миколайчиків – це і колядки, колядки до Дня Миколая, хто хто Миколая любить, і ми цю колядку так само дуже любимо. І крім того, в цей період співаються вже і різдвяні колядки, яких ми знаємо дуже багато, і ми з величезним задоволенням співаємо і «Ох, хто хто Миколая любить», і «Небо і земля», і «Віфлеємі новина», і всесвітньо відомий «Щедрик».
Учасники цьогорічного параду Миколайчиків пройшли одинадцять міст та сіл, розповів співорганізатор заходу Михайло Штефаньо.
Близько п'ятдесяти студентів закладів Закарпаття, найбільше це з УЖНУ. Маршрут це був від Довгого, там були дві зупинки, Довжанська громада. Потім це у нас було Білківська громада, чотири зупинки, Імстичево, Білки, Великий Раковець. Потім у нас було Нижнє Болотне, Вільхівка, Гребля, Заріччя, Іршава, Мукачево і на завершення обласний центр Закарпаття, Ужгород. Роздавали солодощі, у більшості це мандаринчики, конфети, печення, пряники. Тим, як кажуть, чим багате Закарпаття, тим ну і саме більше ми роздавали це хороші емоції.
В Ужгороді Миколайчиків зустрічали батьки з дітьми. Доньку привела вимушена переселенка з Харкова Оксана Кравченко.
Ми прийшли з дитиною ось перший раз, тому що ми самі не місцеві, ми не з Ужгороду, тому перший раз ми таке бачимо.
Ось, ну, було цікаво подивитися, як це все відбувається. <laughs> Так вона говорить, я до такого не звикла. Ну, так, подарунки сподобались. Взагалі, коли є якісь такі традиції, паради, коли багато людей приймають в цьому участь, це дуже класно. У нас дуже класно ну, парад, такі всі свята відбуваються, там на площі дуже. Ну, щоб саме ходили, може, ми просто не знаємо, тому що просто дитина була менша, ми просто не приймали в цьому участь, може. Ну, так, щоб я прям знала, що є, ні.
Щороку на парад Миколайчиків дітей проводить ужгородка Наталія Долишак.
Ну, це чудова традиція. Ми продовжуємо свої народні традиції, фольклор. Це красиво поєднується з хором. Діти завжди задоволені, продовжується. Діти знають колядки, дітки вчать їх, з часом вони починають їх співати. Ну, це і народні традиції українські, вони мають продовжуватися в наших дітях. Тому ми з радістю приходимо. Раніше запалювалася ялиночка, а цього року так, як є, ну нічого, ми, як кажуть, незламні, ми тримаємося, як тішимося тому, що ми маємо. Ну, ми кожен рік готуємося, ми чемні цілий рік, <laughs> віршики вчимо, правда, Валентина?
Да. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай. А далі я вже забула.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Вогні головної ялинки Ужгорода засвітили сьогодні о сімнадцятій п'ятнадцять на площі Петефі. На дерево та прикраси цьогоріч з міського бюджету гроші не витрачали, бо все закупили минулого року. Про це Суспільному розповів міський голова Богдан Андріїв. За його словами, вогні світитимуть з сімнадцятої до двадцять першої години. Нагадаємо, ялинка штучна заввишки вісімнадцять метрів. У дві тисячі двадцять першому на неї витратили дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень.
Ми провели багато дискусій з цього приводу, буде ялинка, не буде ялинка, з депутатами, з заступниками, вивчили громадську думку. І все ж таки ми прийшли до висновку, щоб ніхто в нас не може забрати свято. Ми придбали в минулому році штучну ялинку. Ми жодних бюджетних коштів в цьому році не витрачали. І ми бачимо, що дійсно ми зробили правильно, тому що ми бачимо, і в інших містах нашої країни також є новорічна ялинка. Вона буде е, світитися, ну, там, з, з п'ятої до дев'ятої години. І я вважаю, що в нас багато в місті є е, тимчасових переселенців, там біля тридцяти тисяч. Є багато діток, які дійсно потерпали від агресії і потерпають Збройної, Збройної Російської Федерації. І щоб в них також було свято. Ну, звичайно, для наших містян це також буде свято. Має можливість і від генератора, і від інвертора, а зараз працює генератор.
Чесно кажучи, не знаю, але діткам це би радість була би. Ну, діткам дійсно цікаво. Хоча не знаю, якщо за, за кошт меценатів, то може бути. Головне, щоб не за кошт міста було зроблено.
Вважаю, що для дітей потрібно. Все ж таки для них потрібно теж свято робити. Ми були, ми відвідували театр кукольний, після того ми офіційно відкрили нашу ялинку місцеву.